Найврожайніший сорт картоплі у 2025 році. Більше 2 кг картоплі в одному кущі. Формує в одному кущі 24 бульби. Високоврожайний середньопізній сорт картоплі голландської селекції. Зараз про нього детально розповім, а ви тим часом зберігайте це відео та поділіться ним з друзями, тому що воно дуже корисне. Цей сорт відзначається високою стійкістю до хвороб та гарно пристосовується до будь-яких кліматичних умов. А назва цього сорту картоплі Мелоді. Це високоврожайний середньопізній сорт картоплі. Він має період вегетації 120 днів. Його особливості — це відмінні смакові якості, добре розварюється, не темніє при термічній обробці, тому він підходить для приготування будь-яких страв. Мелоді має бульби овальної форми, жовту шкірку та жовтий м'якуш. Вміст крохмалю становить 11-17%. Картопля дуже гарно зберігається. Врожайність цього сорту становить 60 тонн з гектара. А на найбільшій демоділянці вирощування картоплі у 2025 році цей сорт набрав максимальну рекордну врожайність 108 тонн картоплі з одного гектара. А товарна врожайність цього сорту склала 95 тонн. Тому це без перебільшення рекордсмен по врожайності у 2025 році. Цей сорт картоплі забезпечує стабільний гарний врожай, дуже стійкий від раку картоплі та має середню стійкість від фітофторозу. А вам доводилося вирощувати цей сорт картоплі? Поділіться про це в коментарях. Дякую вам за гарний змістовний коментар, лайк, збереження та поширення цього відео. У мене все про вирощування картоплі, тому підписуйся, щоб знати більше.